Скажіть, будь ласка, про якісні показники. Скільки було минулого року, за минулий 22 рік, проліковано пацієнтів, клієнтів вашої лікарні?
Якщо говорити за статистику, то за минулий рік у нас було звернень більше 500 тисяч звернень за амбулаторною допомогою і близько 22 тисяч стаціонарних пацієнтів. Попри це, ми відмічаємо за останні 3-4 роки щорічне збільшення кількості пацієнтів з-поза меж нашої громади. І для прикладу, якщо в 2020 році це було близько 15% пацієнтів, то зараз це близько 30% пацієнтів, це пацієнти з-поза меж громади. Якщо говорити за кількість взаємодій, тобто електронних записів, які характеризують кількість візитів, а не кількість пацієнтів, то це близько 1 250 000 записів, які створили наші лікарі на протязі минулого року. Також я б хотів відмітити те, що за минулий рік, я б, мабуть, казав за останні 2 роки, у нас суттєво збільшилася кількість послуг, які надає лікарня. Зокрема, у нас були відкриті такі відділення, як дитяча консультація в поліклініці, судинна хірургія, інтервенційна кардіологія з аритмологією, дитяча реанімація, реанімація новонароджених, відділення постінтенсивного догляду за новонародженими. Ми почали займатися реабілітацією і дорослих, і дітей, і новонароджених, тобто абсолютно інакше запрацював реабілітаційний напрямок. І це якраз ті напрямки, які характеризують надкластерну лікарню. Тобто це високоспеціалізовані служби, в які ми вклали досить значні ресурси. І саме завдяки цим службам наша лікарня має зараз можливість опинитися в статусі надкластерної. І ці служби, вони дали можливість надавати досить унікальні, досить високоспеціалізовані послуги, які часом і недоступні на території області ніде, крім нас. Для прикладу, це тромбоекстракція при інсульті, тобто забирання тромбів із судин голови у пацієнтів з гострим інсультом. Це робимо тільки ми. Наприклад, краніоцеребральна гіпотермія новонароджених. Коли охолоджуємо дитинку новонароджену до 33 градусів для того, щоб зменшити ішемічні прояви, це робимо тільки ми в області. Наприклад, стрес-ехокардіоскопія. В західному регіоні тільки в Чернівцях і в Мукачеві це проводиться. Для прикладу, такі послуги, як трансплантація, діагностика смерті мозку, також це поки що робимо тільки ми в області, і ми по факту перші, хто цим почав займатися. Тому є дуже багато сервісів, які ми впровадили за останні роки. Я їх не перераховую, я зараз тільки назвав ті, які є унікальні взагалі для області, які ніхто не робить. Та сама літотрипсія, лазерна, лазеркоагуляція сітківки на базі комунальних закладів області також це не проводить ніхто, а ми це робимо безкоштовно.
Якщо порівняти оці кількісні показники, кількість взаємодії, кількість пацієнтів з іншими лікарнями в області, то яке співвідношення, наприклад, там з обласними закладами?
Ну, якщо говорити за кількості, то в нас вона найбільша серед закладів охорони здоров'я. Але, мабуть, це було нерелевантне поєднання, тому що в області є вузькоспеціалізовані заклади, є менш багатопрофільні, ніж ми. Тому, для прикладу, там обласні заклади, можливо, вони були разом в сумі взяті всі, вони були більш потужні, ніж ми. Але оскільки вони подроблені на частинки, то ми суттєво від них відрізняємося. Для прикладу, всі обласні заклади за минулий рік вони створили там 1,5 мільйони електронних взаємодій при 1 250 000 на базі нашої лікарні. Але знову ж таки кажу, це не дуже релевантне порівняння. Яскравим прикладом є те, що там наша лікарня зараз має 28 законтрактованих пакетів від Національної служби здоров'я України. А найближча лікарня, яка до нас, це Рахівська лікарня, в них є, здається, 17 пакетів законтрактованих, по яких вони надають медичну допомогу. В нас, в принципі, є зараз цілеспрямованість на те, щоб ми вийшли на 30 пакетів в квітні місяці, тобто додатково законтрактували ще два, які ми не змогли законтрактувати на початку року. Тобто мова йде за 30 пакетів. Плюс додаткові сервіси, які ми будемо зараз відкривати, це дитяча хірургія, взагалі педіатричне відділення. В нас завершуються роботи по ремонту приміщень під відділення педіатричне. І це буде відділення, де буде дитяча реанімація, оперблок і саме ліжковий фонд, де буде і терапевтична допомога надаватися, і хірургічна допомога надаватися разом з хірургією новонароджених. Це дозволить нам повністю закрити цикл обслуговування материнства і дитинства. І наступним кроком після цього у нас буде відкриття перинатального центру, який, я дуже сподіваюся, що влітку ми його вже відкриємо, як мінімум до кінця літа.
Це тут на базі пологового, так?
На базі пологового відділення.
Тут, де зараз ми знаходимося, я бачу, що тут ремонти відбуваються.
Так.